Тимофій радо плескається у басейні малютка разом з мамою. Хлопчик прийшов на третє заняття з плавання. Розпочав він з маленьких ванночок, а тепер перейшов у басейн побільше.
Нам дуже подобається. Ми перейшли в великий басейн, і мамі подобається, і дитині подобається. О, дивіться, відразу до дій.
Тому як у Тимофія гарно виходить плавати, після п'яти років він за бажанням плаватиме у великому басейні, який днями знову запрацював у К Н П «Сімейна поліклініка».
Існує два басейни. Малятку ми запустили в кінць, наприкінці січня, і тепер ми вирішили, що ми вже можемо приймати і дітей, які, яким виповнилось п'ять років і старше. Глибина великого басейна від сімдесяти п'яти сантиметрів – це саме найменше, і метр десять – це найглибша точка цього басейну.
Басейн довжиною в одинадцять метрів та шириною чотири з половиною метри відвідуватимуть дітки від п'яти років до тринадцяти-чотирнадцяти, в залежності від зросту. Температура води у великому басейні сягає від двадцяти восьми до тридцяти градусів. Басейн для малечі тепліший від тридцяти одного до тридцяти трьох. В обох басейнах батьки мають змогу підтримувати дітей за умови вчасно зданих аналізів, так само, як і малеча.
Здають аналізи мами, це шкребок на яйця глистів, на ентеробіоз. Якщо це дівчинка, то гінеколог дитячий і від сімейного лікаря або педіатра довідка, що нема шкірних захворювань, і дитина може посіщати басейн. А якщо хлопчик? Якщо хлопчик, тільки шкребок і довідка від лікаря-педіатра або сімейного лікаря.
Якщо ви мама і маєте бажання відвідувати басейн разом з дітьми, вам потрібно отримати довідку від гінеколога, негативний результат на ентеробіоз, довідку від сімейного лікаря про відсутність шкірних захворювань та флюорографію. Для тата список такий самий, окрім довідки від гінеколога. Відвідувачів розділяють на групи за різним часом.
У мене на моїй зміні в першу зміну чотири групи і в другу зміну чотири групи. Заняття триває сорок п'ять хвилин. Я думаю, що вистачає, тому що дітки ж все-таки томляться, у них же ж іде заняття, вправи ми робимо, тому я думаю, що вистачає. Це такий оптимальний час, що для заняття.
Анна привела сина Степана на заняття не вперше. Її син плаває з народження. Зранку вони прийшли у поліклініку, здали аналізи, о дванадцятій отримали результати, та Степан вже пірнає у басейні разом з групою на дванадцяту сорок п'ять.
Він питав взагалі кожен день, коли вже відкриють басейн. Ми з народження плаваємо, Степан у нас плаває. Це взагалі кожен день питав, коли, коли сьогодні біг, швидше, швидше, я не встигну. Такий задоволений був. Так що Ми дуже щасливі, що відкрили. Ми поруч мешкаємо і будемо ходити кожен день.
Для відвідувачів усі басейни платні, адже послуга не входить в пакет медичних послуг, гарантованих державою. Ціни різняться від ста сорока гривень до двохсот восьми в залежності від розміру басейну. Раніше ці басейни не функціонували у зв'язку з реконструкцією котельні, каже Роман Валерійович. Зараз котельню відремонтували і всі басейни для дітей працюють.
Тут і були, тут завжди були гарні фільтри. На кожен басейн, на кожну ванну у нас іде окремий фільтр. А на великий басейн у нас нова система установ, системи фільтрації. Ми її поміняли внутрішні, там вже завжди треба проводити роботи з заміни внутрішніх, заміни самих фільтрів. Ми це все зробили і запустили басейн. Взагалі вода приравнюється до питної. У нас дуже гарна хімія. Ми покупаємо дезінфікуючі засоби дорогі, якісні, які не мають хлору і нема ж ні запаху, ні, нема ж так, що це вони гіпоалергенні, у дітей нема ні висипу, ні подразнення очей. Так що запрошуємо до лікування наших малих пацієнтів. У нас лікувальні процедури, у нас не розважальний заклад, да, у нас лікувальний, у нас дівчата-медсестри працюють, як правильно поставити осанку дітям, да, навчити вперше їх не так більш плавати, як сформулювати гарну поставу тіла. Так що запрошуємо на лікування.
Для занять не забудьте взяти шапочку для плавання та купальник або ж плавки. Із готовими аналізами можете оздоровлюватися у басейнах сімейної поліклініки.